Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Ба. Це відео під назвою «Реформа освіти в Русі, тобто Україні». В цьому відео ми піднімемо питання крайньої необхідності реформи освіти в Русі, тобто Україні, від якої залежить втілення кардинальних позитивних змін у житті всього русинського, тобто українського суспільства. Зазвичай, коли розмова заходить про реформи в державі, то майже вся увага зосереджена на економічних змінах в суспільстві та кадрових перестановках, ніби при зміні схеми розподілу ресурсів в суспільстві та збільшення купівельної спроможності рішить проблеми по типу недбалої поведінки русин до своєї землі через забруднення різного типу, неповага до інших русин у будь-якому вигляді та будь-де, корупція, казнокрадство, відсутність бажання приймати участь в житті держави та контролювати роботу влади, та цілий ворох суспільних проблем, пов'язаних із неправильними моделями поведінки, де люди знищують свою генетику та своє суспільство, недбалістю до особистого здоров'я та здоров'я суспільства, і згодом передають ці хворі гени, як особисті, так і суспільні, наступним поколінням, створюючи процес деградації всього суспільства. Ці перераховані проблеми, звісно, мають своєю складовою фінансове питання в тій чи іншій мірі, але все ж в основі будь-яких дій, чи то позитивних, чи негативних, головну роль грає програма, яка вкладена в людину. Так в одних і тих же умовах відсутності коштів у людини чи їх надмірності, людина з якісною програмою виховання з більшою вірогідністю встоїть перед спокусою переступити закон чи моральні правила і зайнятися тою ж корупцією, або просто нанести шкоду психічну чи фізичну іншій людині чи тварині, ніж людина з поганим вихованням. Тут головним фактором є те, що рівень освіти та вихованості напряму дорівнює рівню розуміння наслідків будь-яких дій та бездіяльності. Для недалекої людини з поганою програмою виховання теж казнокрадство чи корупція є лише схемою заробітку, і те, що казнокрадство підриває суспільні процеси і визиває ланцюгову підривну реакцію в суміжних сферах, де в кінці кінців страждають тисячі інших людей, просто неосяжне знання.
Головніше накрасти на нову машину чи маєток, аніж забезпечити здоров'я тих же, наприклад, дітей, забезпечивши кращим вакцинуванням та ліпшими лікарнями, не дивлячись на те, що діти є насправді майбутнім Русі, тобто України. Саме розуміння, що головним в людині все ж є програма, закладена з дитинства, і вона є вирішальною силою в поведінці людини в дорослому житті, дає розуміння, що найголовнішим в реформуванні суспільства Русі є не стільки зміни економічні, політичні чи якісь інші, а головним є саме процес створення громадян через навчання та виховання в системі освіти. Саме зміни у вихованні, базі знань та принципах навчання русин, тобто українців, лежить ключ до реальних суттєвих змін в Русі, тобто Україні, в кращу сторону. Кожного русина, тобто українця, та його характеристики можна з впевненістю порівняти із цеглою, де виготовлена по всім сучасним технологіям обробки глини цегла виходить міцна та стійка до впливу води, сонця та вітру, будівлі з якої стоятимуть вічність. А от виготовлена цегла з порушеннями технологій виробництва створює подобу цегли, котра при використанні в будівництві посипеться через короткий проміжок часу. Система освіти є саме тим заводом по виготовленню цегли, тобто громадян, на виході з якого при використанні правил виготовлення виходить впевнений в собі, здоровий та кмітливий громадянин, котрий стане опорою сильного та успішного суспільства або держави Русь, тобто Україна, на довгі десятиліття та століття. Спираючись на розуміння ключової ролі освіти в житті організованого суспільства русинів, тобто українців, або держави Русь, тобто Україна, постає явна проблема, яка виражається у відсутності наново створеної системи освіти одразу після відновлення незалежності Русі, тобто України, в 1991 році для створення здорових самостійних громадян, котрі здатні самостійно розвивати всі сфери суспільства, а не бути мовчазним, безвольним стадом робітників. Звісно, не треба забувати, що пострадянській владі Русі, тобто України, та новим елітам економічного та політичного сектору зміни у вихованні Рабів фактично не потрібні були. Їм це теж, як і минулій радянській владі в Москві, вигідно було та й залишається. Але, як показав час, подібний підхід привів до великої кількості дезертирства, як в воєнному розумінні, так і в громадянському. Система освіти, що продовжує традиції створення мовчазних робітників, організована в Радянському Союзі, котра перекочувала в постбільшовицьку Русь, тобто Україну, із косметичними змінами, за 30 років відновленої незалежності Русі не змогла створити велику кількість свідомих русин, що самостійно розуміли б про необхідність захищати державу та розвивати її. Це вилилося в малі об'єми добровольців під час двох етапів війни за незалежність із Московією, масове дезертирство русин із Русі під любим соусом і вкрай низький рівень підприємницької діяльності та научної на створення нового та без впливу та тиску магнатів. Фактично, бажання влади пострадянської Русі, тобто України, зберегти процес створення собі нових рабів вилилося в небажання цих рабів воювати та працювати на розвиток держави та приносити гроші цій владі, вибираючи міграцію, адже їм легше втікти за кордон на готові умови життя, ніж вкладатися в свою державу і в ній щось міняти. Рівень освіти у русів, тобто українців, напряму пов'язаний з успішністю і достатком окремо взятого руса, тобто українця, а значить і всієї Русі, тобто України. Підвищення середнього рівня ерудиції та розвиток кмітливості тягне за собою стабілізацію соціуму, збільшення кількості нових ідей для розвитку соціуму та економіки. Освічене суспільство також дозволяє зберігати свободу соціуму від маніпуляцій влади зсередини. Це те, що й не подобається владі. Але що набагато важливіше, так це те, що імунітет від маніпуляцій розповсюджується і на зовнішні маніпуляції. Яскравим прикладом є ДНР-ЛНР, де в промислових регіонах та містах при домінуванні не особливо ерудованих та думаючих робітників знайшли прихисток московські казки та брехня, підштовхнувши людей до повстання з допомогою московських військ. Якщо більш конкретно, реформа освіти має внести зміни в підходи мислення, збільшення кількості знань не тільки наукового характеру, по типу біологія, хімія, математика, мова, література, а й суспільно-життєвого характеру, тобто навчання русин розумінню, як працює суспільство, як взаємодіяти з іншими русинами від малого до великого, від взаємодії в сім'ї до взаємодії із групами людей в організаціях, плюс особисті знання підтримки здоров'я та самозахисту. Особливо хочеться виділити критичну необхідність нової системи освіти навчити дитину русина думати. Під вмінням думати мається на увазі процес сумніву в тому чи іншому факті, твердженні чи джерелі та безальтернативне використання задання навідних та уточнюючих питань чому, як, коли і подібних. А після цього аналізувати факти, джерела та вигоди тої чи іншої отриманої інформації для формування висновку з одержаної інформації, для подальшого аналізу наслідків тих чи інших дій і бездіяльностей, котрі конкретний русин буде виконувати, спираючись на отриману інформацію. Саме вміння думати дозволило витягнути людство із землянок та печер в теплі розкішні будинки з усіма зручностями. І саме вміння простого руса, тобто українця, думати, дозволить йому стати маховиком людської цивілізації та Русі, тобто України. Так формується необхідність у виділенні найвищого пріоритету реформі освіти в Русі, тобто Україні, у випадку, якщо дійсно необхідно досягти якісних позитивних змін у русинському суспільстві. Що робити? Необхідно провести реформу освіти, що складатиметься із змін в педагогічній складовій, тобто підходах донесення знань вчителями до учнів, в програмній складовій, тобто зміна об'ємів знань по вже існуючим предметам, використовуючи гнучкий індивідуальний підхід до учнів, та включення знань про поведінку в суспільстві від сім'ї до загального суспільства та інстанцій державного апарату, плюс поглиблені знання про самих себе для вміння зберегти здоров'я своє та інших. Головною ціллю реформи освіти в Русі, тобто Україні, є внесення змін в програму, якою керується конкретна людина.
Іншими словами, змінити принципи мислення та базу знань про себе та суспільство у нових поколінь русин для створення нового покоління русин, котре буде позбавлене проблемних знань та принципів мислення постбільшовицьких русин, тобто українців. Навіщо проводити реформу освіти в Русі, тобто Україні? Реформа освіти є єдиним інструментом для створення умов реальних змін в суспільстві в довгостроковій перспективі. Саме зміна складу знань, котрі вкладаються в молоде покоління з самого малку системи освіти, садком, школою, училищем та вищими навчальними закладами, є основою реформ в постбільшовицькій Русі, адже саме правильна програма в голові у русина, тобто українця, забезпечить активний економічний, культурний та науковий ріст всього русинського суспільства. Без реформи освіти в Русі, тобто Україні, неможливо говорити про кардинальні позитивні зміни в суспільстві, адже нові правила гри зі старими гравцями майже не мають сили, адже старі гравці будуть старатися грати по старим правилам і противитися виконувати нові. Який результат реформи освіти в Русі, тобто Україні? Реформа освіти в Русі, тобто Україні, дозволила змінити самі принципи життя та сприйняття життя новими поколіннями русин, а також дати важливі знання про суспільні процеси та роль кожного русина в них, тим самим викорінивши більшість хвороб русинського суспільства, які тормозили його розвиток та збагачення, тим самим заклавши основу швидкому розвитку Русі, тобто України. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – 2000 підписників до весни 2025 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити, підписавшись на Patreon чи здійснити пожертву. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!